Всім привіт, це prikolist and seryozny, це новенький блог. Розказую новини. В общем, сьогодні виходить відео. Сьогодні виходить проєкт, перша серія проєкту «Як родився канал». Ну там не як родився канал, то я по-іншому назвав, але суть одна і та сама. От. Так що ждемо відосики. Викидаю PS. Викидаю сьогодні відео про. Аж про що я хотів викинути? Слухайте, забув. <laughs> Склероз, старість. Ну, в общем, сьогодні два відео як мінімум буде. Ну, це третє. Тому, блін, є що дивитися. І хочу розказати те, що я під цим відео залишу номер рахунку своєї карти банківської. Хто хоче мені допомогти кількома гривнями, то ласкаво просимо, може, зберемо разом на камеру нову. От. І сьогодні там ще буде. А, окреме відео сьогодні випущу, це буде в розділ інше. Тому сьогодні аж 4 відео. Так що чекаємо контенту, блін.